І сьогодні я вам розповім свої перші враження від майнінгу на моїй першій криптофермі. Також покажу, скільки я намайнів, скільки мені коштує там електроенергія, скільки коштує ефір для мене. І взагалі розповім, чому все ж таки я вирішив зайти саме зараз в майнінг, бо мені там стільки народу кричить, там PoS, ще щось, вартість окупаємість там 3 роки, це дуже багато та багато іншого всякого. Але зараз, сьогодні ми будемо з вами з цим всім розбиратися, і я вам просто аргументовано розповім, чому саме так і чому так вигідно. І почнемо ми це все зараз з інтернет-магазину CompX. Саме в цьому магазині я купив собі ферму, і це наш залізний партнер нашого каналу. Тому я буду вам завжди показувати актуальні ціни саме на цьому сайті. Ну і в них достатньо лайтові, скажімо так, максимально дешеві ціни, тому я в них і заказував спочатку. Тепер дивіться, що я вам хочу показати для того, щоб ви зрозуміли, чому саме тоді, на той момент, я вирішив купити собі цю криптоферму. Дивіться, ми можемо зайти в них в розділ майнінг та побачити майнінг ферми. І дивіться, тут є різні майнінг ферми, також тут є майнінг ферма моя. Дивіться, ось 3070 Ti 8 ГБ 6 штук. Це така ж сама ферма, як у мене, але у мене трошки інша конфігурація. Але самі карти 3070 6 штук, вони такі ж самі. У мене є каркас, тобто не такий алюмінієвий, а у мене є каркас з охолодженням, да, охолодженням. Трошки мощніший в мене блок живлення для того, щоб можна було поставити не 6, а 8 карт в майбутньому. Але зараз ви можете побачити, що ціна 195 532 гривні. Це вже повністю готова ферма, повністю налаштована, розігнана, повністю настроєна, протестована і ну, зібрана, естественно. Тому це, я вважаю, дуже нормальна ціна. Якщо ми зараз підрахуємо, наприклад, таким чином, що візьмемо ось цю вартість 195 500 гривень, поділимо на 6 штук, то нам виходить по 32 500 за одну карту. Але ви повинні розуміти, що тут дуже дорогі блоки живлення, там десь по 6 тисяч, процесор, материнка, оперативка, SSD, каркас. Люди, які збирали, вони отримали гроші за цю роботу. І 32,5 тисячі – це якщо ми будемо дивитися в зборі. Але якщо ви хочете, наприклад, самі ну, збирати, ви можете окремо подивитися карти, скільки вони взагалі коштують, і побачити, що карти зараз стали набагато дешевшими. Також я вам розповім, чому вигідно зараз купувати. Дивіться, ми можемо подивитися саме карти.
І 3070 Ti у нас є абсолютно різні, там по 29, по 30 тисяч гривень, але я брав ось такі. Це Palit RTX 3070 Ti 8 ГБ. Вони зараз продаються по 29 тисяч гривень, але це вони вже трошки подорожчали, тому що, як ви зараз бачите, курс в нас відскочив і там вже біток коштує 21 500 чи щось таке, а ефір 1300 з чимось. Це я сьогодні зранку дивився. І, звісно, карти становляться трошки дорожчими. А я ось вам зараз покажу, оскільки я купував карти. Дивіться, ви бачите цей скріншот, але ось цей рахунок у мене перед очима, і ви можете побачити, що я купував карти, ось вони RTX, ті ж самі 35, ой, <laughs> 3070 Ti по 27 тисяч гривень, 350, 27 тисяч 350 гривень. І це, ну, дешевше, ніж тут, але це не з якоюсь там скидкою чи ще щось. Це дійсно такі ціни були в той самий момент, коли все було максимально красне, максимально червоне. І, можливо, ще навіть буде падати. Це я вам точно сказати не можу. Але дивіться, що в нас йде далі. Якщо ви захочете купувати собі ферму, ви можете написати мені в Telegram або в Instagram. Я вам дам контакт мого менеджера, який саме займався моєю фермою. Ну, якщо вам просто дійсно так хочеться якось через мене це все зробити, я можу вас також проконсультувати. А можете хлопцям напряму написати і заказати вже в них або відеокарти, або ферму, там що взагалі захочете. Також тут вони збирають ігрові комп'ютери, ну, дуже багато в них різного, там монітори є, техніка якась. Заходьте та дивіться. Тепер дивіться, що я вам хочу показати. Я виділив ось такий портфель. Це портфель з вартістю самої ферми. Вона коштує, ну, приблизно 5,5 тисяч доларів, там трошки більше, там 5600, щось таке, чи 5400 чимось, я там вже не пам'ятаю по курсу, тому що я в гривнях розплачувався. Але я записав 5,5 тисяч доларів в цей портфель. Тепер дивіться, я почав додавати сюди те, що вона вже намайнила. Чому я хочу зробити саме такий портфель? І чому я вважаю, що саме так правильно і так треба рахувати? Дивіться, ось ці відеокарти, люди, які заходять в майнінг, вони там кричать все, там треба окупати відеокарти якось, і вони не враховують те, що це залізо, це його власність, ти можеш її завжди продати, і ти можеш продати або дешевше, або дорожче, це вже буде залежати від того, в який час ти будеш продавати. Я купував на самому дні. Я орієнтуюсь на те, що коли буде новий хай, ці відеокарти будуть набагато дорожчими. І я зможу тоді їх продати, якщо я захочу, набагато дорожче. Тепер дивіться, чому я так впевнений, зараз це все розповім і покажу вам.
Зараз ви можете дивитися, що цей баланс буде зростати таким чином. Я буду або кожного тижня, або кожного дня, як зараз роблю, не знаю, додавати кількість намайненого ефіру та враховувати кількість витраченої енергії. Тобто, таким чином я буду підраховувати середню вартість покупки. І дивіться, зараз в мені ефір виходить вартості в 145 доларів. Тобто, ви мені кажете, там, хтось каже, що пора вимикати розетку, там майнінг невигідний, він майнить тільки на розетку. Хлопці, зараз майнінг вигідний 1 до 10. В 10 разів він вигідніший зараз, ніж сама купівля цього ефіру. Дивіться, відкриємо табличку та подивимось більш детально. Це все, що я записував. Ось тут ви можете бачити, що в нас є 5 днів, в яких я майнив, але тут декілька днів, коли я не повністю майнив. Ось, наприклад, перший день, коли ферма не працювала вночі чи ще щось таке. А також ось в 16 числа ферма також не працювала вночі, тому ось ці показники менші. Але, дивіться, я це все підрахував і що в мене виходить? В мене зараз виходить один біткоін ось по цій вартості. Один біткоін за 132 долари, але це не враховуючи електроенергію. Якщо враховувати електроенергію, то ось ціна така. Ось тут вона правильна. Тобто середня ціна 145 доларів за те, щоб купити ефір. Ви розумієте, що зараз я добуваю ось цей ефір по вартості там 140, скажімо, доларів. Тобто не 1300, як ви можете купити, а 140. І дивіться, так, ферма добуває потроху-потроху. Я там підрахував, що за один рік вона добуде 2 з чимось ефіри. Але ці два ефіри будуть приблизно по цій вартості, по 140 доларів, ви розумієте? І продати я їх зможу вже набагато дорожче. Я орієнтуюсь про те, що я їх буду продавати десь по 10 тисяч доларів. Це на слідуючому булрані. І сама ферма, вона буде залишатися в ціні. Чому? Дивіться, тому що саме зараз той час, коли ви можете також ще не пізно зайти по дуже гарним цінам. Дивіться, я ось знайшов таку статтю. Вона була написана на 1.06.21 року, тобто один рік назад, але тут показувались рекомендовані ціни на карти 3080 Ti та 3070 Ti саме в Україні. І дивіться, рекомендована ціна у нас 21 590 гривень за 3070 Ti. Звісно, беушна вона буде коштувати дешевше. Звісно, зараз вона може коштувати дешевше, але ні, тому що четверте покоління ще не вийшло. Тому якщо ось це рекомендована ціна, ну можливо, якщо навіть майнінг повністю перестане існувати, взагалі нічого ми не будемо майнити, ні ефір, ні якісь інші монети, взагалі нічого. І всі почнуть перепродавати ці карти, звісно, ринок може впасти, тому що дуже багато карт буде на ринок виходити. Але коли воно все стабілізується, то ціна десь, за яку можна буде продати, ну десь 15 тисяч доларів, 15 тисяч гривень. І це ціна, яка ніколи не впаде в нуль будь-що. Тобто нічого не може такого трапитись, щоб це залізо взагалі нічого не коштувало. Тому що це можна продавати геймерам, можна збирати комп'ютери на основі цієї відеокарти. І в будь-якому сенсі це дуже вигідна купівля. Якщо ви будете заходити на хайпі, як коли біток був по 60 тисяч, ці ціни будуть дуже далеко відрізнятися. Вони будуть коштувати там, я не знаю, ну, по 30 чимось, може навіть по 40 тисяч гривень. І це буде набагато дорожче. Тепер дивіться про окупаємість, да, що в нас взагалі виходить. Можемо підрахувати зараз прибутковість. Ось тут у нас є NiceHash. Мені там в попередньому відео писали про те, що на NiceHash нагороду виплачують в біткоїнах. Я це розумію, я просто роблю для новачків, щоб їм було зрозуміло, скільки грошей можна заробляти з однієї ось такої відеокарти 3070 Ti саме зараз. Дивіться, ми підрахуємо зараз. Я вам також зараз покажу прямо в ефірі, для того, щоб вам було більш детально і зрозуміло. Якщо ви будете майнити в NiceHash, наприклад, купити собі цю відеокарту та просто поставити в свій домашній комп'ютер, ви будете майнити на NiceHash, на Вінді. Це дуже просто, я робив відео, як це все робити. І дивіться, прибуток зараз у нас 1 долар 43 центи, це в день чистими, враховуючи електроенергію. Дивіться, якщо ми будемо не враховувати електроенергію, то це 1 долар 60 центів. В місяць ви будете витрачати на електроенергію 42 долари, так, не те, ось 5 доларів 33 центи, це на одну відеокарту. А чистими прибуток в місяць 36 доларів 78 центів. Це з однієї відеокарти. Неважко підрахувати, скільки в мене. В мене 6 відеокарт, тому давайте зараз це ми з вами і підрахуємо, просто щоб там не будували якихось там догадки. Зараз на сьогоднішній день 8 доларів 66 центів, це якщо Повністю ферма працює 24 години та саме по цьому курсу. В мене в табличці трошки інші циферки. Ось ви можете бачити, що тут в мене 7,2, 7,6, 7,9. Це ті дні, коли вона працювала по 24 години. Чому така ціна? А тому що курс ефіру тут був вже 1100. Зараз ефір 1300 там з хвостиком. Тому прибуток буде ще більше, там 8 з копійками. Ось так це все розраховується. Окупаємість, я вважаю, що не треба це таким чином розраховувати, тому що це максимально тупо. Бо ви берете обладнання, ви на ньому починаєте працювати і ви вже сходу заробляєте гроші, там ефіри, які ви можете продавати, міняти на долари або тримати їх, холдити для того, щоб потім продати, як саме буду робити я. А вже потім, коли ви будете продавати ферму, наприклад, ви вже можете її продати та вернути свої гроші з якоюсь витратою, там щось втратити, якщо продасте дешевше, або навпаки також заробити. І вже тоді, коли ви будете знати, скільки ви намайнили, скільки коштує ваше обладнання, вже тоді ви будете розуміти, скільки там місяців була окупаємість. Тому зараз підраховувати це все взагалі немає сенсу, тому що зараз, ну, дійсно, криптозима, там медвежий ринок. Ось і все. Що я вам хотів би ще сказати? Ну, про портфель я сказав, що я буду додавати сюди до цього портфелю, зараз він загрузиться. Ну ось, суму ви вже бачите, графік трошки пізніше підгрузиться, бо в мене 100-500 вкладок відкрито на ноутбуці. Я буду вам показувати повністю, скільки коштує зараз ось цей капітал, враховуючи ферму, також враховуючи все те, що вона вже намайнила, і по курсу, який буде на той самий момент. Тобто це така нішова структура буде. Ось ви бачите, в мене є багато різних таких портфелей, і про це буде відео на каналі, я вам буду розповідати, де що в мене держиться. Також я нещодавно купив декілька альткоїнів, а точніше 5 різних монет, це не враховуючи ефір, ефір буде окремо. Про ці монети я написав в своїй VIP-групі. Що таке, що за VIP-група? VIP-група – це група, яка має доступ до моїх повністю всіх оцих портфелів, до моїх фінансів, де я показую, скільки куди я вклав, по якій вартості. Також ділюся там своїми якимись думками, стратегіями, показую різні P2P схеми, а також в майбутньому, можливо, коли ви вже дивитеся, в нас буде запущена дуже гарні трейдерські поради, сигнали, і ви будете бачити нашу прибутковість. Це дуже скоро, я вже анонсую на нашому каналі на цьому, і буде дуже-дуже цікаво, тому обов'язково підпишіться. На цьому в мене все, друзі. Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що подивилися. Підтримайте відос лайком, напишіть коментар, що ви взагалі думаєте про майнінг, чи треба цим всім займатися, чи все ж таки все погано, пост, нічого не окупається, розетка дорога і все таке. Тому чекаю ваші коментарі.
Також хочу нагадати, що якщо ви хочете купити собі відеокарту, комплектуючі або ферму, то заходьте до хлопців з CompX, посилання завжди є під відео. На сьогодні в мене все. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!